За останні 2 тижні до військових частин із СЗЧ повернулися понад 1500 бійців. Такі дані оприлюднили в ДБР. Нагадаємо, що Верховна Рада України продовжила термін добровільного повернення військовослужбовців до 30 серпня 2025 року. Це означає, що у військових, які залишили службу, ще є час повернутися без кримінальної відповідальності. У нашому наступному сюжеті військовослужбовці 10-го батальйону розкажуть про причини, через які бійці вдаються до СЗЧ.
Побратими Сан Санич та Шева – військовослужбовці 10-го штурмового батальйону Сил безпілотних систем. Вони боронять українську землю на Покровському напрямку. Та крім виконання бойових завдань, військові підтримують і тих бійців, які з різних причин колись залишали службу. Адже навіть ті, хто наважувався на самовільне залишення частини, не менш вмотивовані. Причини таких вчинків бувають різні – від непорозумінь з командуванням до побутових труднощів чи сімейних проблем.
Не кожен СЗЧ по своїй волі СЗЧ. Є куча факторів, через які людина йде. Це там, починаючи там від якісь непорозуміння з командуванням, закінчуючи побутовими якимись моментами, проблемами в сім'ї там, і тому подобне. Тобто дуже багато різних нюансів.
Сан Санич у військо потрапив ще у 2015 році. Починав навідником крупнокаліберного кулемета. З роками досвід та лідерські якості дозволили йому стати головним сержантом. Сан Санич підтримує і нових, молодих бійців, і тих, хто повернувся із СЗЧ. Ставлення до всіх однакове.
Вмотивовані, але також залежить від, скажімо так, внутрішньої атмосфери в підрозділі. Тобто вони приїжджають, вони бачать, що з ними займаються, до них прислухаються. Тобто, якщо є якісь проблеми, то ну, командир не скаже, там, що та ні, брат, ти зачекай, бо в мене там свої проблеми. Ні, в нас такого, на щастя, немає. От. Всі проблеми вирішуються, просто про них треба казати, а не мовчати.
Більшість військовослужбовців роти, у якій нині служить Шева, це бійці, які раніше самовільно залишали службу. Сьогодні вони повернулись у стрій, ще більш вмотивованими. Ці воїни мають бойовий досвід і добре знають, як нищити ворога. Хтось із них змінив бригаду, хтось – посаду.
В моєму підрозділі у нас рота безпілотних наземних систем. Дуже багато військовослужбовців повернулись після СЗЧ. Знаєте, вони дійсно, ці хлопці вже вмотивовані, і з ними набагато простіше працювати, коли дійсно ці хлопці мають досвід в зоні бойових дій. Їх набагато простіше, знаєте, як поставити їм задачу, щоб вона ця задача виконала, але саме першочергове – це зберегти своє життя.
За даними Державного бюро розслідування, за останні 2 тижні до військових частин із СЗЧ повернулося майже 2000 бійців. Вояки, які самовільно залишали військову службу, уникнуть кримінальної відповідальності, якщо повернуться до 30 серпня 2025 року. Притому усі виплати будуть збережені.
Лише за останні 2 тижні понад 1700 військовослужбовців вже повернулися до своїх військових частин або перебувають на стадії повернення.
Багато хто звернувся безпосередньо до ДБР через форму, яку ми опублікували лише минулого тижня. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов зазначив, що за наявною у військових та поліції інформацією кількість охочих повернутися є значно більшою.
Після 30 серпня під час воєнного стану за самовільне залишення військової частини військовослужбовця можуть притягнути до дисциплінарної або до кримінальної відповідальності. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.